У нас була з вами Юліна тисяча, Вітіна тисяча, Вовіна тисяча. Чи може бути Вовіна тисяча два? Може. Може. Але ефективність її наближається до нуля. Плюс бюджету це коштує колосальні ресурси. 14,4 мільярди гривень він спустив в туалет. Причому вони чомусь тримають людей за дурнів. Люди самі розуміють, що це не допомога від Зеленського. Це кошти, які в них забрали через підняття податків, і частинку, невелику частинку, їм як подачку кинули назад. Тому і в народі ця Вовіна тисяча сприймається погано. А використання цих ресурсів замість підтримки бізнесу, замість розмінування, ну, ми вже теж про це говорили, що могли за ці кошти розмінувати близько 2000 квадратних кілометрів. 2000 квадратних. Для розуміння, це Київ, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Львів і Ужгород. Площа цих міст дорівнює цим 2000 квадратних кілометрів. Ви уявіть собі просто розміри цієї земельної ділянки. Але розмінування почекає, як вважають в Офісі президента, а піар не здохне ніколи.